Привіт! Знаєте, мова – це ж не просто якісь там правила з підручника. Це, це справжній код. І сьогодні ми з вами спробуємо зламати один з його найхитріших шифрів – складнопідрядні речення з підрядними з'ясувальними. Ох, звучить трохи страшно, так? Але не хвилюйтесь. Насправді це буде схоже на таку собі детективну історію, де кожне слово – це ключ, це доказ. Ну що, готові почати наше розслідування? Гаразд, ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку нас чекає таємниця трьох речень. Потім з'ясуємо, що ж це за звір такий, підрядна з'ясувальна частина. Далі три ключі до розгадки, без них ніяк. Потім влаштуємо справжню синтаксичну дуель, з'ясувальні проти інших. Розглянемо ще кілька важливих деталей, таких собі доказів для профі. І наостанок найцікавіше, а навіщо нам взагалі все це знати? Поїхали! Так-так, починаємо. І як годиться в будь-якому гарному детективі, все починається із загадки. І у нас вона є. У центрі нашої уваги три речення, три свідки. На перший погляд вони, ну, майже брати-близнюки. Але це тільки на перший погляд, бо якщо придивитись, їхні свідчення ведуть нас у зовсім різні боки. І ось вона, наша головна загадка. От як так виходить, як три, здавалося б, майже однакові речення можуть означати абсолютно нот зовсім різні речі? Кілька слів, трохи інший порядок, і все, сенс змінюється докорінно. Це ж справжня магія мови, правда? Давайте розбиратись, у чому тут фокус. А тепер подивімося на наших підозрюваних ближче. Зліва наше головне речення. Він чув, що вітер завиває в трубі. Просто і зрозуміло. А справа його двійники. Перший. Він чув звук, що вітер видавав у трубі. І другий. Він здригнувся, коли вітер завив у трубі. Бачите? Дуже схоже, але відчувається, що щось не так. Обіцяю, до кінця нашої розмови відрізнити їх буде простіше простого. Ну що ж, час представити головного героя нашого розслідування. Хто ж він такий? Давайте знайомитись. Підрядна з'ясувальна частина. Що це взагалі таке і з чим його їдять? Зараз усе розкладемо по поличках. Отже, підрядна з'ясувальна частина. Уявіть собі, що це такий собі синтаксичний додаток, який пішов у спортзал і добряче підкачався. Тобто був собі звичайний додаток, а потім виріс до цілого речення. І його головна мета, його місія – з'ясувати, доповнити або розкрити значення якогось слова в головній частині. Власне, тому вона і з'ясувальна, бо вона щось для нас з'ясовує. І саме ця її суперздатність дозволяє нам висловлювати не просто якісь сухі факти, а й свої думки, почуття, сумніви, усе найцікавіше.
Так, будь-якому детективу потрібні інструменти, щоб розкрити справу. І у нас вони теж є. Зараз я дам вам три універсальні ключі, три відмички, які допоможуть нам безпомилково впізнати підрядну з'ясувальну в будь-якому реченні. Готові? Ось наш план дії. Все дуже просто. Три кроки. Крок перший. Шукаємо слово «ключ». Це те слово в головній частині, яке, власне, і вимагає пояснення. Крок другий. Влаштовуємо допит. Тобто ставимо правильне питання до підрядної частини. І крок третій – визначаємо роль у справі. З'ясовуємо, яку синтаксичну функцію вона виконує. Три кроки і справа в капелюсі. Добре, поїхали. Ключ номер один. Слово «ключ». Дивіться, з'ясувальні частини ніколи не з'являються просто так, з повітря. Вони, наче тінь, завжди йдуть за певним словом у головному реченні. Це слово ніби саме кричить «Поясніть мене, доповніть мене». От знаєте, як у житті, коли хтось каже «Я чув», ми ж одразу чекаємо, а що саме він чув? Ось ці слова і створюють таку собі інтригу, яку потім і розкриває підрядна частина. І що ж це за слова такі, що потребують пояснень? А ось вони, подивіться. Це все, що пов'язано з нашим внутрішнім світом. Наприклад, мовлення – сказати, повідомити, мислення – думати, знати, почуття або воля – радіти, хотіти, сприйняття – бачити, чути, або навіть просто якийсь стан – відомо, потрібно. Усі вони, погодьтеся, залишають таке відчуття недомовленості, ніби обірвана фраза. І саме цю порожнечу і заповнює наша підрядна з'ясувальна. Окей, з першим ключем розібралися, тепер другий – питання для допиту. І отут, знаєте, наш підозрюваний зазвичай і розколюється, бо підрядна з'ясувальна частина відповідає на дуже, ну дуже конкретні питання і ні на які інші. І ось вони, це завжди питання додатка. Запам'ятайте їх. Що, чого, про що. Тобто це питання непрямих відмінків, ті самі, які ми ставимо до звичайного додатка. Я знаю, що, він не чув, чого, ми говорили, про що. Якщо можна поставити до підрядної частини одне з цих питань, все, можете бути певні, ви на вірному шляху. І нарешті третій ключ – це роль у справі. Тут все просто. Як ми вже зрозуміли, підрядна з'ясувальна частина по суті виконує функцію додатка, тільки розширеного, розгорнутого. Вона не просто якась там прикраса в реченні, ні, вона несе ключовий зміст, доповнює і пояснює головну думку. Ну що ж, тепер у нас є всі інструменти, ми озброєні і готові. Час повернутися до нашої таємниці з трьома реченнями. Влаштуємо їм справжню очну ставку, таку собі синтаксичну дуель. Подивимося, як наші три ключі допоможуть нам розставити всі крапки над «і».
І ось вона, кульмінація. Погляньмо на таблицю і застосуймо наші ключі. Речення перше. Він чув, що, що вітер завиває. Питаємо, що? Це питання додатка. Пояснює дієслово «чув». Все сходиться. Це з'ясувальна. Друге речення. Він чув звук, який, що вітер видавав. Питаємо, який? Це питання означення. Пояснює іменник. Значить, це підрядна означальна. І третє. Він здригнувся, коли, коли вітер завив. Питання коли? Це питання обставини. Пояснює дієслово присудок. Значить, це обставинна. От і все, бачите? Ніякої магії, чиста логіка. Справу розкрито. Так, основну таємницю ми розгадали, але знаєте, як це буває? Справжній детектив завжди звертає увагу на деталі. Тож зараз ми розглянемо кілька важливих нюансів для просунутих. Це допоможе орієнтуватися в темі ще впевненіше.
Ось тут дуже важливий момент. Треба розрізняти сполучники і сполучні слова. Сполучники – це, скажімо так, просто клей. Вони лише з'єднують частини речення і все. Наприклад, що, щоб, як. Вони не є членами речення. А от сполучні слова – це гравці два в одному. Вони не тільки з'єднують частини, а й самі виступають членом речення у підрядній частині. Наприклад, хто, що, який, де. От у реченні «я не знаю, хто прийшов» слово «хто» не тільки з'єднує, а й ще є підметом у другій частині. Відчуваєте різницю?
І ще один цікавий момент – вказівні слова. Іноді в головній частині з'являються такі слова, як той, те, це. Що вони роблять? Вони ніби заздалегідь займають місце для підрядної частини, працюють таким собі представником. Ось, наприклад, «хвала тому». І відразу виникає питання – кому тому? А підрядна частина тут же і з'ясовує, в кого душа орлина. Тобто слово «тому» ніби тримає місце для цілої підрядної частини. Це додає мовленню такої особливої виразності.
Ну і на завершення, мабуть, найважливіше питання. А навіщо ми взагалі все це розбирали? Це що, просто ще одне нудне правило з граматики, яке треба вивчити і забути? Невже?
Та ні, звичайно, це не просто правило, це потужний інструмент для точності нашого спілкування. Розуміння цих речень – це вміння чітко і глибоко висловлювати складні думки. Кожен раз, коли ми кажемо «я думаю, що», «я сподіваюся, що», «я боюся, що», ми використовуємо саме з'ясувальні частини. Саме вони дозволяють нам перетворити якесь розмите відчуття чи думку на ясне, чітке повідомлення для інших.
Тож тепер, коли цей інструмент у наших руках, просто замисліться, яку складну ідею, яке почуття тепер можна висловити набагато точніше, елегантніше. Адже мова – це не просто набір правил, це наш спосіб будувати цілі світи зі слів, і чим краще ми володіємо її інструментами, тим досконалішими і красивішими будуть ці світи. Подумайте про це.